Всім привіт! Я Наталя. Вітання з Миколаївщини. Ви на каналі Всім про все. Вчора вечором працюю отут у себе в тепличці, пересаджую <laughs> очередні якісь рослинки. І прийшло на Viber мені сповіщення. Відкрила. А це, можна сказати, як YouTube подруга. Тому що всі дівчатка, які мене дивляться, які мене підтримують, тим паче ще з перших днів, вони мені тепер як подруги. Хай і віртуальні, але подруги. І ось Удовіченко Лариса пише мені, що вона мені хоче підняти настрій, тому що бачила відео, де я розповідала, що був у мене знову похорон, що поховала маму, а тепер і ще й батька. І, звісно, це сумні події. І таким чином Лариса захотіла мене підтримати і підняти мені настрій. І ось тільки що, вже п'ята година вечора, сповіщення з нової пошти, що прийшла посилочка, і я отримала ось такий подаруночок. Ще не відкривала, але я знаю, що там, тому що Лариса написала, що мені їде тубероза. І вона каже, я надіюсь, що у вас такої квіточки немає. Да, Лариса, дійсно, у мене такої квіточки немає. Колись я про неї читала і дивилася у інших квітникарочок. Вживу ще не бачила такої квітки, тільки бачила на відео, на фото. Ну, а тепер ось примандрувала із міста Київ до мене така посилочка із саджанцем туберози, тому що вона вже пророщена. Зараз будемо відкривати. Дивіться, гарно дуже запакована. Тут я вже просто трошки відкрила. От, а ще ось, бачите, верх. Отак мені і дали працівники нової пошти. Отак, уверх. Не знаю, як вона їхала, але отак дали. <laughs> Зараз будемо розкривати і дивитися, що ж там всередині. Дійсно підняли настрій. Ларисочка, дуже-дуже щиро вам вдячна. І дарувати подарунки, і отримувати подарунки. Це завжди дуже-дуже приємно. Зараз відкриємо і подивимось.
Ну що, відкрила я коробочку. Ну, злегка, видно, нею таки трошки кидали, але вона дуже гарно, дуже гарно тут запакована. Бачите, <laughs> такий матеріал, щоб вона не бігала по коробці. І ось написано, що це тубероза. І ось так дуже файно закрито там, щоб земелька не висипалася. Ну, чуть-чуть, чуть-чуть помняли. Ну, я думаю, що... О, листочок відпав. Ну, нічого, це не саме страшне. Квіточка жива, все з нею добре. Доволі непогано виглядає. Я розумію, що нова пошта наша не завжди гарно з нашими посилками обходиться. Навіть тоді, коли намальовано верх, низ, коли написано, що це рослини, квіти, а там було написано, що це квіти, рослини. Ну, е, можна сказати, що дуже-дуже гарно вона доїхала. Е, зважаючи на нашу доставку цю, то це вона прям шикарно доїхала. Вона випрямиться, все з нею буде добре, я буду за нею доглядати, я її посаджу. От, е, читала про неї. Її потрібно садити в напівтінь. Любить вона, щоб її полили. От. Тож, отак. Прикладу вам фото і трішечки розкажу вам за цю рослинку обов'язково. От, що це за рослинка і як за нею доглядати. Тож я її посаджу. Посаджу цей квітничок, де у мене у дворі, там у мене під аркою з виноградом на півтінь, от туди я її посаджу і буду за нею доглядати. От. Ну, а вам трошки потім розкажу, вставлю фото, що це за квіточка, яка вона, щоб ви розуміли, бо може хтось також для когось це нова рослинка. І трошечки вам розкажу. Розкажу, що це за рослиночка. Тубероза або поліантес відноситься до трав'янистих багаторічників. Батьківщиною цієї квітки є Мексика. У неї напівмахрові вершково-білі квіточки трубчастої форми із сильним стійким ароматом. Діаметр квіточки до п'яти сантиметрів. Квітки зібрані в колосоподібні суцвіття по десять-сорок бутонів у кожному суцвіті. Висота квітоноса може досягати шістдесят-дев'яносто сантиметрів. Листя у рослини вузьке, довге, прикореневе, довжиною до сорока сантиметрів, а ширина листочка три сантиметри, темно-зеленого кольору. Цвітіння відбувається влітку з червня до серпня.
Квіти розпускаються по черзі. Починають своє квітування з нижньої частини колоса, тому рослина зберігає свою декоративність дуже тривалий час. Кожна з квіточок живе три дні. Туберозу можна вирощувати у відкритому ґрунті і в контейнерах та горщиках. Її квітки використовують в кулінарії і в парфумерії як ароматизатор. Тубероза любить тепло і світло, тому має рости на сонячних, півсонячних відкритих ділянках. Посадку виробляють, ну тобто садять е, квіточку навесні у легкій поживній, помірно вологі ґрунти з гарним дренажем, тому що квітка не переносить застою вологи. При посадці цибулини не можна дуже заглиблювати, вони повинні бути присипані на два-три сантиметри. Рослина любить вологість, тому вимагає регулярного оприскування та поливу відстояною теплою водою. Тож необхідно регулярно розпушувати ґрунт навколо куща. Бульбоцибулини необхідно викопувати восени до настання перших заморозків. Їх зберігають у сухому прохолодному місці, не поділяючи. Вона дуже декоративна, має рясне і тривале цвітіння. Туберозу вирощують в саду, на балконі та веранді. Дуже проста у догляді, користується великою популярністю у флористів. Ось така квіточка тубероза. Посаджу я десь отут в цьому квітничку туберозу, знайду для неї містечко. Мабуть, більш за все, отам біля райграса бульбоносного, там я дивилася таке гарне містечко. Тут якраз і сонечко, і напівтінь. І я думаю, що тут їй буде дуже-дуже комфортно. От. Вже я буду вділяти їй свою увагу. Постараюсь. Тож, мої дорогесенькі, отакий чудовий, причудовий подаруночок я отримала від Лариси, за що, за що я їй дуже-дуже щиро вдячна. Вона дійсно мені підняла настрій. І вам щиро дякую за вашу увагу і вашу підтримку. Не забудьте поставити вподобаючку, кинути у коментар якийсь смайлик чи квіточку, підтримати мене таким чином. Щиро всім дякую. До побачення, дорогі друзі. На все добре. Миру всім нам. До зустрічі!